Напевно ж, ви знаєте, що антибіотики абсолютно не працюють на віруси. Більше того, вони просаджують противовірусний імунітет. Що ж робити? Ви знаєте, у людей дуже мало уявлення взагалі, як працює імунітет. Бо імунітет – це не захист, а це виведення. Да? Тобто імунні клітки повинні відслідковувати віруси, хапати їх, спльовувати в лімфу і виводити через видільні системи, через слизову. Але є багато механізмів. Да? І, наприклад, там вітамін С, він укріпляє сосудисту стінку для того, щоб вона не розрушалася при вірусній інфекції. Якісь препарати впливають на те, щоб вірус не прилипав до клітини. Якісь є, впливають на те, щоб коли вірус попав внутрь клітки, то він не міг розмножатися. Ще якісь інгредієнти є, які працюють там на те, щоб імунні клітки мали енергію, щоб повзати і собирати. Ще, наприклад, там лужне середовище, воно дозволяє швидко виводити оце все. Але ось є продукт, який в собі має всі ці компоненти одночасно. Тобто є можливість одним продуктом впливати абсолютно на всі точки внедрення, розмноження, виведення віруса. Ви знаєте, цей продукт врятував не одне життя, коли була оця у нас вірусна така епідемія. Крім того, він ще й протизапальним ефектом обладає. Зараз на нього акція. Ось бачите, в мене оце повна коробка я купила, а це в мене стоїть в холодильнику. Да? Тобто в холодильнику, тому що я його вже розпечатала. Чому стоїть в холодильнику? Тому що як тільки я відчуваю, що з'являються якісь самі-самі перші симптоми вірусної інтоксикації, що навіть я не знаю, чи то вірус, чи то я просто втомилася, я тут же наливаю такий мірний стаканчик, випиваю, і якщо прямо на цьому етапі випить один-два стаканчика, все, всі симптоми, ну, якби через кілька годин уходять і більше не повертаються. Тобто ми, так скажемо, в пуп'янку подавили хворобу. Якщо вже пропустив цей момент і вже почалися якісь ознаки, тоді ми п'ємо цей фітовірон кілька разів на день, і це способствує швидкому протіканню хвороби, без всяких там ускладнень. Да? І якщо, наприклад, ждать, що щось наступить, а потім я побіжу куплять, то ми тіряємо ці драгоценні години. Тобто тут взагалі йде мова не про години, а навіть про хвилини. Тому, знаєте, я як із <laughs> такої позиції, що хай він мені краще не пригодиться, хай він стоїть у холодильнику, в моєму, у моїх батьків, у моїх дітей. Тому, друзі, скористайтесь, це справді якби дуже крута штука. Создав її вчений, працював більше 10 років вчений із Німеччини. І, ну, ви знаєте, просто знімаю шляпу перед цим продуктом.